Е, оце, що ми бачили зараз, це блискуча спецоперація партії регіонів. Бо якщо ви візьмете резолюцію...
Сюжет ви маєте на увазі?
Ні, ні, резолюцію Європарламенту. Бо насправді резолюція Європарламенту на сімдесят п'ять відсотків стосується того, яка недемократична, яка авторитарна, яка антинародна влада, яку уособлює партія регіонів. Там і про...
Але, даруйте, кнопкодавства в Європарламенті немає.
По... По...
Депутати регіонали ж не голосували за колег з інших країн.
Почекайте, почекайте. Так от, я звертаю увагу, сімдесят п'ять відсотків цієї резолюції проти партії регіонів. І лише п'ять відсотків це про свободу. Я можу розказати, як це все відбувалося, коли було п'ять проєктів, в якому в жодному з яких не було жодної згадки про свободу. І коли їх почали узгоджувати між собою, щоб вийти на один спільний документ, то тут прозвучала з голосу поправка... Е, почекайте, ну, але ж...
Це ви розказуєте, як це відбувалося. Але запитання, знаєте в чому? Що ви робите, аби такої критики навіть з голосу не було?
Почекайте, ну що, що, яким чином ми можемо переконати е, Вігеніна, який є представником Соціалістичної партії Болгарії, який, по суті, є комуністом, який сходить під люстрацію, який, власне, е, ненавидить свободу суто з ідеологічних міркувань, враховуючи те, що він є представником е, там, сексуальних меншин і так далі.
Гаразд. Давайте тоді долучимо...
І в цьому плані він просто бере, включає цю ситуацію, і ви бачите, ну, в силу того, що, я думаю, певний компроміс був, що якщо ухвалювати резолюцію, в якій сімдесят п'ять відсотків проти партії регіонів, то ж та сама Європейська народна партія пішла на те, що можна сказати і про свободу.
Почули. Почули.
Але